Яку представляв собі Степан Бандера, цю, цю ідею, з якою він жив і боровся. Тому ця клоака, цей адміністративний режим Кремля, який сьогодні панує в українській державі, робить все, щоб знищити Бандеру. Але Бандера вічно живий. Бандера – це символ, якого знищити не можна. Це не символ в граніті. Бандера – це і шлях. Шлях до свободи, шлях до незалежності. І тому кожного з нас сьогодні переповнить почуття любові до своєї нації і ненависті до ворогів. Такі самі почуття, як переповнили кожного бандерівця, кожного е, свідомого українця, який брав зброю, йшов захищати рідну землю, рідну батьківщину. Сьогодні ми тут зібралися сказати своїй окупаційній владі, що ми мовчати не будемо. Боротьба триває. Революція, яка неодмінно відбудеться, українська національна революція відбудеться. І сьогодні кожен українець розуміє, що без цієї революції майбутнього в нас немає. Немає, і ми мовчати не будемо. І ця влада, яка хоче перетворити нас на толерантне суспільство, в той же час хапаючи молодих українських хлопців, які не склали руки, які не будуть мовчати, які не прогинають голови, так як саме це робили бандерівці в сорокових роках, сьогодні їх забирають і арештовують. Це говорить про те, що вона боїться. Вона боїться національного піднесення. Боїться, що революція в Україні відбудеться, що українці здобудуть національну свободу, цю свободу, за яку боровся Степан Бандера.